Всім привіт! Сьогодні уже третє серпня і перший раз вирішив зняти відео на цій малесенькій діляночці. У мене тут посіяна соя піонеровська лінія А, якщо нічого не поплутано. Ну, придбали ми лінію А в Артема Лаврика. Посів тут був досить ранній, напишу коли, не пам'ятаю вже. Ґрунт був досить нестиглий, тому ось для прикладу покажу. Ось такі штуки у нас получалися. Розкритий рядочок. І спочатку був ґрунт як пластилін, а потім трошки потепліло сонечко і ґрунт рядочок тріснув, розкрився. І, можна сказати, почти всі посіви були поверху, і ми вже думали, що на цьому все і закінчиться. Сходи були зовсім нерівномірні, рвані, ну і взагалі тут о, із тих, із тих посівів, що ми очікували, там відсотків, не знаю, там двадцять, двадцять п'ять, потім тридцять. Але все ж таки дощі продовжувалися, чи не знаю, що сприяло. І все ж таки, як бачимо, поле повністю закрилося. До речі, края тут тридцять п'ятим, триста п'ятдесят тисяч, а серединка, от зараз, де я стою, це сімдесяте, тут сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч. Тому, як бачимо, рядочки закриті повністю. На сімдесятому проходжуся, вона має ось таку висоту, вона до пояса і вище. У тридцять п'ятому зараз зайду, вона тягнеться ще вище. Вона не поспішає в розвитку, спочатку взагалі вгору не росла, а зараз таки потягнулася. Тобто ось тут вже ось от така висота сої з моїм зростом метр вісімдесят. Так, зараз ось отак ось відхилю. Е, уже починає нав'язувати боби. Ну, це з тих сортів, що, як говорив Артем, е, вона стоїть, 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 а потім, якщо умови склалися гарні, тоді вона масово викидає боби, їх формує, нав'язує. Ну, коротше, я за нею спостерігаю, і справді боби ось з'явилися ось нещодавно, видно. Якщо на іншій сої вже повним ходом вона в бобах, то ця ось тільки-тільки. Як бачимо, гілкування в неї не те, що високе, а, ну, як на мене, занадто високе. Тобто великі стебла, виглядає вона класно. Е, із захисту фунгіцидно-інсектицидного нічого не було, тому трапляється трошечки отакі ось, е, забарвлення на листочках, тобто якась трошки хворобка присутня і нальоти отакі коричневі. Зараз покажу, не буду у назвах хвороб ставити діагнози. Для мене це і досі складно. Як назло, не можу знайти. Ага, ось. І от такі листочки трапляються.
Ну, в принципі, не масово, не масово, тому, думаю, можливо, можливо, без фунгіцидного захисту тут і зійде. Ну і питання, питання кліща. Не знаю, я його, якщо чесно, ні разу в житті ще не бачив, тому не знаю його прям, напевно, особливості прояву, коли він заселяється. Ну, отак, отак підросла соя. Є трошки понижче, наприклад, як ось ця місцинка, але тут взагалі, значить, рядочок насіння все було зверху. Трилисники величезні, соя квітує, але ось отакі забарвлення, не знаю, блін, висвітлення, з чим це зв'язано. Є тут чи немає того кліща. Треба лупу брати, дивитися. Ну, висвітлення листочків трошечки присутнє. Хто може краще орієнтується, то буду радий почути думку, якісь рекомендації, можливо, щось потрібно робити, то буду, буду прислухатися, бо хотілося б дізнатися, який врожай може сформувати соя, коли, ну так скажемо, в таких умовах. Добре, ця діляночка невелика, нам стало знову досвідом, що не варто сіяти в досить перезволожений ґрунт, бо можуть бути такі наслідки, які обернуться зовсім катастрофічно. І слід розглянути питання з прикочуючими колесами до сівалки. Мабуть, вони мають бути зубові. Але це все в порівнянні, це все з роками. Ну от, от так трапляється трошки на листочках. Думаю, що це не буде катастрофою. Ну, мені б так хотілося. Ну, а хто має уже практику цього, то, то діліться досвідом. Ось такий ось листочок. Цікаво, цієї сої в нас ще не було. Перший рік ми її висіваємо. Буде цікаво порівняти її з мустангом, який ми сіємо вже другий рік. Ну і за контроль наша власна соя ГМО. Вона також вегетує, також у нас є посіви. Тому три сорти в цьому сезоні в порівнянні. Так, всім дякую за увагу. Будемо спостерігати. Всім до зустрічі. Ще такий момент. Знайшов отаку рослинку. Ну, вроді би одинока вона. Має от такі ось висвітлення. Е, в принципі, це вся рослинка така ось вона окремо стояча. По всій рослинці є отакі от. Ну, коротше, вона захворіла дебело. І прикол в тому, що, ну, блін, я не знаю чим. Ну, важко в мене з патологією.
Можливо, хтось знає, підскажіть, що це відбувається. Тобто тут ну, яскравий прояв. У мене також є довідник, я його полистаю. Але складно. Складно для мене. Тому буду радий чути думку кожного. Хто краще розуміється, то і я б хотів би вчитися цьому. От такі висвітлення. Зараз ще так притіню. От такі листочки, як бачимо, рослинка здалася. Мабуть, її краще відсіля забрати, чи хай росте. Не знаю, ну хай поки буде. Ну, так дивиться в масив, то поки що одну тільки знайшов. Тому підскажіть, будь ласка, що, що на сої.